Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського є дійсно унікальним мистецьким навчальним закладом. Навчальний заклад, який готує чудові кадри професіоналів-виконавців за всіма спеціальностями класичного музичного мистецтва. Це перш за все оперні співаки, оперно-симфонічні диригенти, композитори, оперні режисери, теоретики, всі спеціальності симфонічного оркестру, починаючи від труби і закінчуючи тубою, а також її величність скрипка. Фортепіанний факультет теж випускаємо дуже цікавих, яскравих музикантів, які гідно представляють нашу українську музичну культуру не лише в нашій державі, далеко за її межами. Наприклад, такі видатні музиканти нині, вони ще молоді, але їх знає весь світ. Денис Прощаєв, Олексій Гринюк, Анатолій Кочерга співак, Вікторія Лук'янець, Валентин Півоваров – це солісти-вокалісти, Володимир Кузьменко. І багато-багато інших, які закінчили наш вуз і чудово презентують нашу культуру у світах. Але це тільки нинішні солісти, випускники, які недавно, там десять, двадцять, тридцять років тому закінчили. Мистецька освіта у Києві, в Україні взагалі веде свій родовід із середини дев'ятнадцятого сторіччя. Ще Микола Віталійович Лисенко, основоположник і класик української професійної музики, цікавився дуже тим, щоби в Україні були музичні школи, як початок. А школи – це вияв талановитої дитини із сім'ї. Це було дуже важко тоді, але прогресивні митці, прогресивні музиканти, діячі культури, такі як Драгоманов, Микола Лисенко і багато інших, і особливо російські діячі культури. Тоді ж не було України як держави в дев'ятнадцятому столітті, це була Малоросія. І вони приїжджали часто сюди на Україну, мали свої маєтки, проживали, гастролювали по Україні, бачили, який надзвичайно талановитий український народ. Але фахової підготовки професійної не було. Я би назвав такі імена, як Антон і Микола Рубінштейни, які є засновниками першої слов'янської консерваторії в тисяча вісімсот шістдесят другому році, вперше на основі училищ музичних Російського музичного товариства у Санкт-Петербурзі була відкрита професійна консерваторія. І першим її випускником був одним із першим Петро Ілліч Чайковський.
І Чайковський, який потім зробив дуже багато для того, щоб в Києві була в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відкрита консерваторія. Тобто я поступово, шановні телеглядачі, підводжу вас до того висновку, що наша академія музична, національна, а до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вона називалась Київська ордена Леніна консерваторія імені Петра Ілліча Чайковського, саме розпочала своє життя з листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Біля витоків стояли Микола Лисенко, брати Рубінштейни, Петро Ілліч Чайковський, геній світової музичної культури. Мені часто задають питання, а чому ми носимо ім'я Петра Ілліча Чайковського? І це не тільки в Києві, не тільки в Україні, а й за кордоном. От я буваю в Москві, в Санкт-Петербурзі, і мені було дуже цікаво, коли в Москві підійшла до мене одна шанована пані і каже: скажите, пожалуйста, господин ректор, ответьте на такой вопрос. Правда ли, что у вас на Украине считают Петра Ильича Чайковского вашим украинским композитором? И второй вопрос, почему вы носите имя Чайковского? Я їй дуже вічливо відповів, що його вважають геніальним російським композитором, тому що він не є українським композитором. А чому ми носимо ім'я Петра Ілліча Чайковського? Я їй розповів, що Петро Ілліч Чайковський декілька разів зустрічався з Миколою Віталійовичем Лисенком і робили все для того, щоб його опера «Тарас Бульба» прозвучала в Великому театрі і на українській сцені. Але вона не прозвучала до революції. Лише в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона побачила світло рампи на сцені Харківського театру опери та балету. І Петро Ілліч Чайковський разом з Миколою Віталійовичем Лисенко звертались до уряду царського, вони шукали меценатів, спонсорів. І коли відкривалась Київська консерваторія, то кошти виділили і уряд, і виділив Михайло Іванович Терещенко. Це видатна людина, видатна постать, українець, дуже багатий цукрозаводчик, який мав дуже багато заводів. Так розповідають, я читав книгу, зараз його правнуки написали книгу, що він навіть не знав, скільки в нього грошей є. Але багата людина, але була багато ще й духовно, тому що він знав, що для себе він живе і все має, а він повинен ще щось зробити для свого народу. І тому він вклав і дав п'ятдесят тисяч рублів, це за тих часів, це величезна дуже сума, на відкриття консерваторії. І був один із засновників консерваторії в Києві. Київська дума, і в тому числі і Михайло Іванович Терещенко.
І ми, готуючись зараз до е, сторіччя свого, якого будемо широко по лінії ЮНЕСКО відзначати в наступному році, ми вже звернулись, знайшли правнуків Михайла Івановича Терещенка. Я вже зустрічався з ним у себе в кабінеті. Я водив його по цих залах, по наших аудиторіях, розповідав йому по нашу історію і щиросердно дякувала за те, що його прапрадід дав такі гроші. Що це дало на той час? Це дало можливість запросити до викладацької роботи кращі професорські сили з Італії, Німеччини, Франції, Польщі, Чехії, тієї ж Росії. І тому у нас почали викладати прекрасні, і той же е, Пухальський Володимир, і той же Блуменфельд, який потім, е, В'ячеслав, який потім ректором став. Потім е, запросили і ректором першим, одним із перших був Рейнгольд Морицевич Глієр, і так далі, і так далі. Тобто Лисенко, Петро Ілліч Чайковський, Микола Андрійович Римський-Корсаков, а Лисенко, наш основоположник, класик української музичної культури, після Лейпцигу навчався два роки у Санкт-Петербурзькій консерваторії, саме в класі Миколи Андрійовича Римського-Корсакова. Тобто взаємозв'язок надзвичайно великий. Для чого? Тому що ту освіту, яку він отримав в Лейпцигу, він сам писав, що там дуже на низькому рівні були теоретичні дисципліни, тобто гармонія, поліфонія, контрапункт. Він хотів більше, він хотів бачити, як писати музику, як її оформити, як її інструментувати, а там цих знань не давали. І тому, коли він приїхав до Києва, він звернувся до Санкт-Петербургу, поступив і закінчив клас у Миколи Андрійовича Римського-Корсакова. І сам Римський-Корсаков сприяв тому, щоб в Києві була відкрита консерваторія. Так склалося, що Микола Віталійович Лисенко не дожив до відкриття Київської консерваторії, бо вона була відкрита третього листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року. А Микола Віталійович Лисенко, як відомо з історії, помер шостого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Саме цього року ми відзначали широко в Україні сторіччя від дня його смерті і сто сімдесятиріччя від дня його народження. Петро Ілліч Чайковський не дожив двадцять років до відкриття Київської консерваторії, бо він помер в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Але він дуже багато зробив, і тому уряд нашої держави в тисяча вісімсот, е, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році до двадцятип'ятиріччя від дня заснування Київської консерваторії, тридцять восьмий рік, е, присвоїли ім'я Петра Ілліча Чайковського. І коли я цю всю історію розповів своїй колежанці із Москви, вона була дуже вражена і сказала: «Извините, пожалуйста, потому что у меня были непроверенные факты».
Хочу сказати, що музична освіта на той час, в середині дев'ятнадцятого сторіччя, тільки починала становитись в Україні. Отакі діячі, як Микола Віталійович Лисенко, Драгоманов і е, Тарас Григорович Шевченко, ми знаємо, він в тисяча вісімсот шістдесят першому році помер, але це ще раніше було. Вони розуміли, що треба, щоб була професійна освіта. І почали створювати спочатку вечірні школи, потім почали музичні школи, класи. Появлялись е, музичні діячі, які, наприклад, закінчили консерваторію за кордоном, там навчались десь у Празі, бо там уже були консерваторії. А перші консерваторії з'явились декілька століть в Італії, в Німеччині, в інших країнах Західної Європи, у слов'янському світі, тобто у нас, в Росії, в Білорусі їх не було. Перша була в тисяча вісімсот шістдесят другому році відкрита. І тому почали відкриватись, були створені Російське музичне товариство, головна мета якого була у таких центрах в Україні, в Одесі, в Харкові, у Києві, у Львові, на заході України. Вони відкривали музичні школи і музичні училища Російського музичного товариства. Туди входили провідні діячі, залучали кошти в основному спонсорів, меценатів, які вкладали гроші. Тоді була сім'я Ханенків, зараз ми про них говоримо, колись в радянський час про них взагалі ніхто нічого не говорив. А це дуже мудрі люди були, які вкладали гроші в духовність, вони купляли картини, і завдяки їм ми зараз маємо унікальні картини майстрів дев'ятнадцятого, вісімнадцятого сторіччя, які зосереджені у музеї імені Ханенків. Той же Терещенко, я вже його називав. Наприклад, в Росії Сава Морозов, да? Або Дягілєв. Це люди були надзвичайно багаті. Але крім багатства свого, вони думали про духовність народу. Вони відкривали школи, вони відкривали богадільні, вони відкривали лікарні. І от ми зараз часто так у нас в газетах, на телебаченні, що нам треба закон про меценатство і так далі. Розумієте, якщо у людини нема тяги для того, щоб вона допомогла іншій, підставила плече, бо заставить віддати кошти того ж олігарха, як ми зараз називаємо олігархами, заставити його неможливо. Це буде супротив. Або він і дасть якусь частку, але це не піде на користь справи. А ті мудрі люди, які були надзвичайно освіченими, багатими, тому що вони мали кошти, але вони були дуже багато духовно. І все робили для того, щоб після себе залишити якусь частку, і щоб про них пам'ятали. І от тепер ми поступово починаємо розкривати оці імена видатні, про яких ніхто не пам'ятав, про яких ніхто не, не думав і так далі.
І російське музичне товариство, яке відкрило, зараз дуже багато захищається дисертацій у нашій спеціалізованій вченій раді, в інших спеціалізованих радах про діяльність цих товариств, музичних училищ і так далі. І от такими діячами видатними у нас в Києві були Виноградський Олександр Петрович, випускник Санкт-Петербурзької консерваторії, блискучий виконавець, блискучий піаніст, блискучий теоретик. Але він був одним із керівників Київського музичного училища, яке потім стало носити ім'я першого ректора нашої консерваторії Рейнгольда Моріцевича Глієра. Це знамените училище імені Глієра. Такий дуже знаменитий композитор, піаніст, педагог, громадський діяч, як Володимир Пухальський і Виноградський, їх два, які дуже активно працювали в Києві. Їхні слова були впливові для Думи, для багатих людей Києва і так далі. І вони зробили все для того, щоб в Києві була підготовлена база для створення консерваторії. Володимир Пухальський – це знаменитий піаніст, випускник теж Санкт-Петербурзької консерваторії. І оці навики прекрасні, оці ідеї про створення вищого навчального закладу він весь час вкладав в душу, в серця уми керівників міста. І е, так воно й сталося, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Києві могла відкритися консерваторія. Я хотів би сказати, що до цього, до цієї роботи були залучені також і діячі і літератури, і художники, і культур, культурні взагалі діячі, тому що вони розуміли, що якщо буде розвиватися наука, музична наука, то будуть формуватися школи, будуть розвиватися класи, будуть розвиватися інші, появляться талановиті люди, і вони будуть продукувати високе мистецтво. З'являлися чудові вокалісти. Я вам хочу сказати, що Володимир Горовіц, видатний піаніст двадцятого сторіччя, це не випускник, один з перших випускників Київської консерваторії. Народився на Бесарабці. Унікальна дитина була, унікальний мав слух. І він тут отримав свої перші фортепіанні класи і свою школу. Потім він уже виїхав, не зрозумів е, тих е, перетрубацій, тих змін, які відбувались в суспільстві і так далі. Він виїхав за кордон, потім був в Сполучених Штатах Америки. Але він завжди із сльозами на очах до своєї смерті, він прожив велике життя, майже дев'яносто років, він завжди пам'ятав про те, що е, Київ – це його батьківщина. Батьківщина, яка його потім не повернула і не сприйняла ще живого, бо був радянський час, а тоді вважалось так, якщо ти виїхав кудись, то ти вже взагалі не людина. Я думаю, що це Велике перебільшення, і так не може бути в історії. Якщо людина всяке може бути в житті, так склалося, що він виїхав і, і був в, за кордоном, але він їздив по світах, і всі знали, що це один з перших випускників Київської консерваторії. Візьмемо одного з перших випускників вокалістів Іван Семенович Козловський. Він народився в Мар'янівці поблизу Києва. Це один був із перших наших випускників, учень видатної професорки Олени Муравйової. Муравйова – це оперна співачка, камерна співачка, людина, яка більше двадцяти років співала, вона і в оперних виставах Миколи Віталійовича Лисенка. Вона, вона з ним була дуже дружньою. Вона робила все для того, щоб пропагувати творчість Миколи Віталійовича Лисенка. І Іван Семенович Козловський – це соліст Великого театру, один із геніальних співаків двадцятого сторіччя, першої половини, бо він в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вже пішов, так сказати, на творчу пенсію, вже не співав в Великому театрі основні партії. Але довоєнний час і повоєнний час це була зірка номер один на сцені Великого театру. Тоді Великий театр – це була, так сказати, візитна картка радянської культури і Великого Радянського Союзу. Хочу сказати, що залучення до цієї роботи видатних таких музикантів, як цієї ж Муравйової, яка багато років співала в театрах, вона співала в музичних виставах Лисенка, вона була знайома з усіма нашими театральними корифеями. Тоді ж Лисенко був професійний театр, тільки став на ноги український, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Це Тобілевичі, це Карпенко-Карий, це Садовський, це Марія Заньковецька, моя землячка з Чернігівщини, геніальна українська актриса. Вони були всі разом. І Микола Віталійович Лисенко. Вони і е, рідня були, тому що вони там споріднені були, але у них завдання було вивести українську культуру на новий щабель. Тому що то, що було, воно було містечково, в якомусь місті, в якомусь селищі, в якомусь районі. Чайковський виїжджав в Кам'янка, це Черкаська область нині. Тоді це був район, де жила його сестра. Петро Ілліч проводив там дуже багато часу. Він страшенно любив Україну. Він написав десь біля сорока творів, мистецтвознавці порахували, біля сорока творів на Україні, в Кам'янці. Мало того, що він їздив і виступав в оперному театрі у нас в Києві, тут відбувались прем'єри його творів, в Одесі, в Харкові, він виступав і в Вінниці, був в інших містах. Але він блискуче відчував мелодику нашу, мелос наш український. Він його використовував у своїх творах. Візьміть перший фортепіанний концерт, фінал написаний на нашу українську пісню. Візьміть його романси, вони дихають нашим повітрям українським, вони мелодійні, вони страшенно розспівні. І він завжди говорив, що Я, встречаясь с простыми людьми, с простолюдинами, як він називав, селянами, крестьянами, я видел, какие они работяги, но какие они талантливые, как они поют. Музика надихала його на все, тому що він використовував українську мелодику в своїх багатьох творах. І в оперному твор-, в оперній творчості, в симфонічній творчості. Це все було. Це говорить про те, що діячі культури і мистецтва, які приїжджали на Україну, вони не тільки виконували свої твори, вони залишали слід і робили все можливе, щоб професіоналізувати музичну культуру. І як результат, на початку двадцятого сторіччя, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, відкрилась наша консерваторія. Ведучи такий екскурс історичний, не можна не сказати і про ректорів, які працювали, тобто керівники Київської консерваторії. Ну, я вже говорив про те, що одним з перших був Володимир Пухальський, він попрацював всього півроку, і потім Рада консерваторії Київської обрала Рейнгольда Моріцевича Глієра, він працював майже шість років першим ректором нашої академії. Це видатний композитор двадцятого століття, що він випускник Санкт-Петербурзької консерваторії, що кращі традиції він привіз звідти. Потім він після цього поїхав в Москву, але він дав світові Бориса Лятошинського, Левка Ревуцького, це його кращі учні, які потім теж працювали і підготували нам цілу плеяду талановитих композиторів, які успішно працювали. Багатьох уже немає, але вони залишили великий слід в історії вітчизняної музичної культури. Потім працював Фелікс Михайлович Блюменфельд. Це також теоретик, відомий композитор, знаменитий піаніст, органіст і так далі. Теж випускник Санкт-Петербургу, звідти йшли, бо перша консерваторія в слов'янському світі була, я ще раз підкреслю, в тисяча вісімсот шістдесят другому році у Санкт-Петербурзі відкрита. Потім був, працював Костянтин Миколаївич Михайлов, теж знаменитий диригент, він диригував і оперними виставами, і симфонічним оркестром. Це була відома фігура в Києві, в Росії. Абрам Михайлович Луфер працював двічі, і в довоєнний час, і потім зразу післявоєнний час, коли консерваторія під час війни була евакуйована в міста на схід Радянського Союзу. Вони були в Саратові, вони були в Уфі, переїжджали далі в республіках Середньої Азії. І коли він приїхав сюди, то він був призначений, чотири роки працював з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це теж відомий дуже теоретик, музичний діяч, Знаменита людина була для музичної культури і мистецтва. Після цього призначили ректором академії Олександра Гнатовича Клімова. Це був головний диригент Київської опери, диригував багатьма виставами. Це батько знаменитого скрипаля, який потім в Радянському Союзі був Клімов, видатний скрипаль. Після починається уже когорта українських ректорів, які прийшли і працювали. Це виходці з України. Першим таким був, він працював чотирнадцять років ректором. Всім знайомий Андрій Якович Штогаренко, герой соціалістичної праці, голова е, Національної спілки, тоді не була, називався голова спілки композиторів України, відомий композитор, фронтовик, який дуже багато зробив для піднесення української музичної культури на новий щабель, післявоєнний час, і його авторитет сприяв саме цьому. При ньому була відкрита оперна студія побудована, переведений, консерваторія переведена із, раніше вона знаходилась після війни зразу на Ярославовому валу сорок, там де театральний інститут знаходиться, зараз університет театру, кіно і телебачення. Оце там, на Ярославовому валу, знаходилась Київська консерваторія і десятирічка музична. І коли це приміщення, яке було готелем «Континенталь», називався, і добудували оперну студію, тобто оперний театр, от тут переїхала консерваторія, і ми вже почали тут працювати з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І Андрій Якович Штогаренко був у руля консерваторії, дуже багато зробив для цього. Після нього працював Іван Федорович Ляшенко, це відомий теоретик, музикант. Він якраз був і е, музикантом, і філософом. У нього були захищені дисертації філософська і музикознавча, доктор мистецтвознавства, професор, очолював кафедру, дуже цікава людина. Е, навчався він у Львівській консерваторії, але багато зробив для того, щоб Київська консерваторія стала на вищий щабель і досягла таких висот. Микола Кіндратович Кондратюк працював майже сім років ректором. Це видатний співак, оперний, філармонійний, чудовий володар голосу баритону. Пам'ятаєте його записи чудові із оркестром народних інструментів, симфонічним оркестром і так далі. Він, він прекрасно, так сказати, пропагував українську пісню не тільки в Радянському Союзі, за кордоном він виїжджав. Це він був знаменитий. І Діана Гнатівна Петриненко. Всі пам'ятають, були люди старшого покоління, прямі трансляції з колонного залу імені Миколи Віталійовича Лисенка Київської філармонії, так тоді називала, зараз це Національна філармонія і так далі.
Прекрасні були вечори, прямої трансляції, ніхто так не говорив під фонограму, ніхто не знав, що це можна бути. Це було заборонено, це було постидно співати під фонограму. Ніхто не вмів користуватися мікрофоном, а показували свої, свої яскраві голосові дані. Отакі дані і в Діани Гнатівни, унікальне лірико-колоратурне сопрано. І отакі дані в Миколи Кондратюка, який майже сім років був ректором нашої академії, завідував кафедрою сольного співу. Е, майже двадцять два роки керував академією консерваторії Київської Олег Семенович Тимошенко, це відомий хоровий диригент був. Він вісімнадцять років був проректором нашої академії, випускник нашої консерваторії Київської. І потім був призначений, тоді призначались ректори. Він працював ректором академії. Я пропрацював сім років, як один день пролетіло все. Здавалося, що я тільки щойно прийшов. Я сказав, що я буду робити все для того, аби підняти на новий рівень Національну музичну академію. Вона вже була Національна музична академія. І ви знаєте, за сім років у нас склалося з цим славетним колективом, який я люблю, шаную. Кожного дня, приходячи на роботу, це для мене свято. Я це підкреслюю, говорю. І не позуюсь перед телекамерою, а говорю відверто, тому що в такий колектив, який має в потенціалі дев'ять героїв України, а це такі імена: Дмитро Гнатюк, Євгеній Мірошниченко, Анатолій Паламаренко, який у нас веде цикл е, мови для вокалістів. Ви представляєте, такий майстер. Лариса Кадирова, яка теж викладає, професор наш. Марія Стеф'юк, герой України, Євген Савчук, е, Євген Станкович, це все герої України. Мирослав Скорик, це все герої України. А у нас працює майже шістдесят чи сімдесят народних артистів України видатних. Наші випускники Солов'яненко, Мірошниченко, той же Гнатюк і так далі. Тобто заходиш в цей храм мистецтва і відчуваєш їх подих, їх дух, їх аура цих видатних майстрів, вона зберігається. І моє завдання як ректора – тримати це на належному професійному рівні. Я не можу опустити це нижче. Я за декілька років оновив майже на половину весь рояльний фонд. Я закупив п'ятдесят два нових інструменти. Коли ми отримали нові роялі, то такі діячі, як Рада Остапівна Лисенко, внучка Миколи Віталійовича Лисенка, професор, який зараз дев'яносто один рік, і вона працює, ходить, дуже добре викладає як професор. Вона так поклала руки на рояль і плакала, і сказала, що я ніколи не грала на такому чудовому інструменті, наприклад, фірми Бехштайн, Зайлер, Стенвей і так далі, і так далі. У мене велика радість і гордість за те, що я очолюю колектив, і це мені, на мою долю, на моє щастя випадає, що я буду готуватись з усім колективом зустрічати сторіччя.